Можна упасть сейчас там в посадке, биться в истерике, а можна просто, ну, прилетить, то прилетить. Тобто зараз я більш чим впевнений, що йдуть якісь таємні перемовини. Мій зять мобілізований, майже всі мої друзі, мої приятелі мобілізовані. Все добре, все виходить. Видите, наші солдатики ура-ура. І потім нам ніхто не дасть іншої України. Скаже: "Хлопці, ну ладно, эту ви країну пролюбили, нате вам ще одну". З кожної праски про це казали, я не вірив своїм ухам. Я говорю: "Ви, люди, взагалі з дуба упали?" Сильні мира сього, вони зберуть свої речі, сядуть на свої літаки і поїдуть кудись за кордон. Як на мене, це постріл себе в скроню. І не з пістолета, а з міномета. Зараз ці люди, яких я не проміняю ні на кого. Можна бігти до, скажімо так, до краю світу, а потім куди? Тобто від себе ти не вбіжиш. Я боюсь стоматолога дуже сильно. <laughs> Розумієте, ну, страх, він або тебе мобілізує, або страх тебе паралізує. Треба, ну, я завжди своїм хлопцям, да я сам таке дію, я завжди своїм хлопцям раджу йти на страх, от йти, тобто наступати на нього, не пятиться, тому що догонить і сожрет. Це як в дитинстві, пам'ятаєте, йдеш по вулиці в темряві, йдеш, йдеш і розумієш, що до твого будинку там залишилося там метрів 200. І таке враження, що хтось за тобою йде. Ти раз озирнувся, нікого немає. А ти починаєш все швидше, швидше. І врешті-решт ти вже до свого будинку добігаєш, глаза у тебе розміром з велике блюдце. Да, тобто, якщо хочете, то розмовляти за своїм страхом. Почему? Потому що страх, от ми зараз самі йдемо понад дорогою, і немає ніякої гарантії, що нам зараз сюди не прилетить ракета. Ну і що робити? Ну що, ну, можна упасть зараз там в посадке, битися в истерике, а можна просто, ну, прилетить, то прилетить, не прилетить, значить не прилетить. На війні є, коли люди попадають на війну, мало хто попадає в зовсім новий підрозділ, от просто геть новий, там 30 чоловік і всі не обстріляні. Обов'язково є люди, які вже мають досвід. А вони, якщо ті люди притомні, вони завжди поділяться цим досвідом, дадуть пораду. Навіть коли попадаєш на бойові, навіть на бойовий виїзд, навіть коли зв'язківці, тобто, їдуть, їм треба прибути на позиції, там щось відремонтувати. <clears throat> Дивись, як поводять себе досвідчені військові. От просто така поговорка, Стара армійська, роби як я. От роби як він. От він йде, йде. Він пригнувся, ти пригнувся. Ушки на макушки. І через виход, через два виходи, через три виходи, через тиждень ти вже будеш над своїми страхами просто сміятись. Є такі бійці, які бояться, ти з ними поспілкувався, він сам переступив через себе, через свій страх, з великими очима поїхав на передові, ну, на бойові, і через, я не знаю, через місяць це вже зовсім інший боєць, зовсім інший, зовсім інша людина, яка потім сидить і сміється над своїми страхами. Війна нікому ніколи не додавала додаткового здоров'я, але ну, і роки йдуть, ти там десь спина болить, десь там щось тягне ногу, десь ще щось, десь хтось захворів. Але війна, вона міняє людей, вона міняє внутрішній світ людей. І хлопець, який прийшов, я можу казати про своїх хлопців, хлопці, які прийшли в травні, тобто во взвод, це були, та, напевно, десь перелякані хлопці. Зараз це бійці, зараз це люди, яких я не проміняю ні на кого. Це просто одні з найкращих і люди, які виконують свій обов'язок. Хоча вони навіть в АТО не були. Багато хто навіть не був і не проходив строкову службу. Але зараз це завзяті бійці і, знаєте, як то кажуть, з таких би людей гвозді делать. І це громадяни своєї країни. І війна їх в цьому сенсі змінила на краще. Можливо, би так вони і залишились, от, якимись то хлопцями з якогось там містечка, але зараз <laughs> це дуже-дуже потужні, дуже завзяті люди, дуже завзяті громадяни і військові. Готуватися фізично, це по-перше. По-друге, зараз є можливість, дуже гарна можливість від Міністерства оборони, я навіть можу їм поаплодувати, от, рекрутингові кампанії, де ти можеш обрати собі військовий фах. І коли я читаю, наприклад, там посади, то є посади, вони не бойові зовсім, але це теж треба виконувати. Там навіть водій там, екскаватора, це теж треба виконувати. І обирайте собі посаду за фахом, якщо ви, наприклад, айтішник або ще людина якоїсь там другої професії, то можна знайти собі місце в армії і виконувати свою маленьку, маленьку бойову задачу. Я вам приведу приклад, наприклад, <clears throat> штаб будь-якої бригади. А там от штабні, да, всі ж їх не люблять, штабні, там тилові, там їх по-разному називають, але це люди, які займаються паперами. І коли треба поїхати у відпустку, то <laughs> бойові солдати, ой, як вони потім залежать від того, як швидко і, головне, якісно ті тилові, штабні зроблять свою роботу. Цю роботу теж хтось мусить виконувати, скажу більше, мало хто хоче йти в штаб, тому що розуміє, що зранку до вечора це папери, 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 папери.
Воювати всім — це кому? Воювати всім чоловікам, які являються військовозобов'язаними, я вважаю, що так. Воювати жінкам, ну, напевно, мене хтось звинуватить у сексизмі, але я вважаю, що доки є чоловіки, які можуть воювати, але не пішли воювати, я думаю, що жінкам не варто йти на війну. Хоча дуже-дуже багато жінок воюють зі зброєю в руках, роблять дуже потужні і героїчні вчинки. І одні з найкращих бійців — це жінки, тому що у них якось та десь там на якомусь та рівні применшено чувство небезпеки, вони можуть полізти туди, куди чоловіки можуть не полізти. І ті жінки, які були поруч в 16-му році, в 15-му році в формі, я б не сказав, що вони погані бійці, іноді навпаки. Але коли воювати прийдеться всім, опять же ж, всім — це кому? Якщо є у нас, наприклад, якісь то фахівці якогось розмовного жанру, і вони вважають, що якщо вони десь дали концерт і сказали, що мій концерт наближає перемогу, і вважають, що, ну, це їх величезний вклад в майбутню перемогу або величезний вклад в оборону країни, то я з цим не згоден. Ти або бери зброю в руки і йди воюй, або допомагай армії, тільки так, не покладая рук, або просто не роби дурниці, не кажи дурниці. Чи цікавить мене <laughs> питання мобілізації? Ні, не цікавить. Я мобілізований, мій зять мобілізований, майже всі мої друзі, мої приятелі мобілізовані, знаходяться в тих або інших там військах, десантно-штурмових, морської піхоті, просто в піхоті. Питання мобілізації, вернее, питання ротації людей, я в це мало вірю. Ну, для того, щоб замінити умовних 20 військових, 20 піхотинців з досвідом бойових дій, потрібні 20 людей, які навчені і які вмотивовані. Де їх взяти, я не знаю. Закон про мобілізацію, про всіх цих ухилянтів. Ну, знаєте, хто вже хотів втекти за кордон, вони вже давним-давно втекли. Заплатили там якісь та гроші, кажуть, коштувало це 5 тисяч доларів, 6 тисяч доларів. Вони всі втекли. Залишились люди, які залишились в Україні, у яких або нема грошей, або вони все ж таки <clears throat> Не хочуть бігти з України. Можна бігти до, скажімо так, до краю світу, а потім куди? Тобто від себе ти не вбіжиш. І головне, ну, можна прийняти два закони, три закони, 50 законів, але якщо вони не працюють, хтось сказав із військових, каже, а чим, якщо не помиляюсь, по-моєму, Сергій Кривонос, я дуже прислуховуюсь до його думки, от, а чим вас не влаштовував попередній закон про мобілізацію? Просто то, що він не працював. Тобто когось закон торкається, хтось йде в військкомат, розуміє, що треба, а когось закон не торкається взагалі. Ти дивишся на виступи того ж кварталу і <laughs> просто пожимаєш плечима. Думаєш, ну, як то кажуть, кожному своє. Кому війна, а кому не дуже. Це тема невигідна для них, невигідна для їх рейтингів. Але в той же час от ця тема, вона і спрацювала лакмусом нашого політичного, скажімо так, істеблішмента. От коли щось гарне, вони буквально на перегонки біжуть то есть коментувати, розказувати, які вони гарні. Коли якась та ситуація, яка грає їм в мінус, вони від неї стороняться. Розумієте, ну, скажімо так, якщо щось піде не так, вибачте за тавтологію, то сильні мира сього, вони зберуть свої речі, сядуть на свої літаки і поїдуть кудись за кордон, там будуть, не знаю, десь у вигнанні. А звичайні люди, солдати, вони как би залишаться, якщо повезе, то залишаться в живих, якщо не повезе, то вже <clears throat> як повезе. Що якщо буде допущена якась та помилка, фатальна помилка, то ми ж втратимо не гроші, ми ж втратимо там не якісь там речі, не автівку, 5 автівок, 20 автівок, ми втратимо країну. І потім нам ніхто не даси іншої України, скаже: хлопці, ну ладно, эту ви країну пролюбили, нате вам ще одну. Скільки можна бігати по цьому колу, по цих граблях? Тому що Україна десь раз в 100 пробігає цей путь, а потім сидимо на березі річки і співаємо сумні пісні про важку долю, про важку українську долю. Може, треба колись поставити крапку і згуртуватись. Але пам'ятаю, все почалось з 2 березня 2014 року. 14, 15, 16, 17, ну, 18, 19 я був в Києві, то, напевно, не рахується, але в лавах Збройних сил України. Потім в 19-му році я звільнився з лав Збройних сил України, і от спочатку знов, як і вся країна, 24 лютого 22 року все почалось знов, як то кажуть, по другому колу.
Так, якщо загалом по календарю, то вже, ну, <laughs> майже, напевно, 10 років. Ну, тоді війна була неповномасштабна, тобто не було такого застосування масштабного артилерії, вернее, не артилерії, а авіації, ракетних військ. Над країною не літали крилаті ракети, не були удари, опять же, ракетні удари іскандерами і по військах, і по цивільній інфраструктурі. Тобто тоді теж була війна, мало хто був до неї готовий, в першу чергу ментально. Але коли почалась повномасштабна агресія, знайомі хлопці сказали <laughs> таку фразу, що, говорить, те, що було там в АТО, то було, говорить, зарниця. Зараз це по-справжньому. Ну, і це зараз бачать і розуміють усі, як усі військові, так і цивільні. Якщо в 15-му, в 16-му та навіть в 14-му році, ну, Kyiv, навіть мій рідний Мелітополь, який зараз в окупації, міг відчувати себе спокійно, то зараз в Україні немає жодного міста або містечка, або села, яке може відчувати себе спокійно. Ну, я не можу називати посаду, скажімо так, я командир взводу, як кожен, ну, тобто і все, більше без конкретики. Як командир взводу, як командир маленького підрозділу, на мені лежить відповідальність забезпечення взводу, забезпечити всім необхідним для виконання бойових завдань. І організація, планування. Тобто мої хлопці, у них не мусить боліти голова, де їм взяти зайвий там генератор, або взяти там Starlink чи якийсь, або де, як і за який кошт відремонтувати автівку. Це все моє завдання, тому що якщо цього не буде, то ми будемо неефективними. А війна зараз така, що твій підрозділ мусить бути максимально ефективними в питаннях знищення російських окупантів. Так, я використовую свій інформаційний потенціал, свою сторінку в Фейсбуці. Якщо мені потрібна якась фінансова допомога моєму підрозділу, якщо треба придбати або анти-FPV купол, або гуму на техніку, або ще щось, або антени якісь, але ми не зловживаємо. Я не можу зрозуміти, коли я бачу дописи на деяких сторінках, і люди збирають якимось військовим, яким-то на гроші на вологі серветки. Тобто це <laughs> військові можуть придбати самі. І є, дай Боже, поодинокі випадки, коли хтось починає цим зловживати і розповідати сказки, що ми знаходимося там, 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 і, будь ласка, нам телефон, скажімо так, поповнити і ще щось. І ми збираємо, ну, ми просимо допомоги тільки тоді, коли дійсно без цього ніяк. І в другому випадку є Справа громад, є фонд Петра Порошенка. От нещодавно Петро Олексійович передав нашій бригаді 5 дронів «Мавіків». Я написав фонд, кажу, чи є така можливість. Сказали, так, Олексій, є. Дуже-дуже велика подяка, хоча мавіки, це ж вони можуть ці 5 мавіків прожити 5 тижнів, а можуть прожити і одну ніч не прожити. Я не знаю, ну, опять же, розумієте, от всі ці гадалки, всі ці політичні експерти, воєнні експерти, які кажуть, що там війна закінчиться там через півроку, вони дають хибну надію. А хибна надія може зробити з чоловіком дуже-дуже погані речі, коли він надіється, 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 а потім і все це нічого не трапляється. Тобто сказали, війна закінчиться через 2-3 тижні, не закінчилась. Потім через 2-3 місяці не закінчилась, потім через півроку не закінчилась, потім через рік не закінчилась. І людина потім перестає взагалі вірити в будь-що. Людина потім перестає навіть вірити в себе. Це дуже-дуже, дуже-дуже погана історія. І я не знаю, тобто зараз я більш чим впевнений, що йдуть якісь таємні перемовини, можливо, якийсь там трикутник Україна, Росія, ще хтось. Можливо, США, Росія, можливо, США, Росія, Китай. Тому що ця війна в центрі Європи точно нікого, ну, окрім Росії, вона нікому не потрібна. І усі розуміють, що треба її якось то зупиняти. Але зрозумійте, що зупинити війну, ну, можна, добре, завтра сіли, про щось домовились з Росією. Ну, Росія скільки раз тебе пообіцяє, стільки раз Росія тебе і надурить. І якщо навіть буде якийсь то там мір, я не знаю, як він буде називатися, неважливо. А от як тільки буде поставлено підпис під цим документом, підписи, наступного дня Україна мусить почати готуватись до нової війни. Я про це казав 3 роки тому, казав в етерах телебачення, але, на жаль, не тільки я казав, багато хто, але, на жаль, Банкова нас не чула. Чим сильніше ми приготувалися би до війни і показали це, тим велика вірогідність того, що війни не було би. Ну, ніхто не полізе за яблуками в сад, який охороняється злющими собаками і озброєними сторожами. Ну, давайте з вами задамо питання на питання. Да, що значить перемога? Що в нашому розумінні перемога? Як хтось вважає парад української техніки на Красній площі? Ні, цього не буде. Українські війська під Москвою теж це, скажімо так, з області фантастики. Вихід на кордони 91-го року. Якщо це і буде, то не завтра, не післязавтра, не після-післязавтра. Тут треба зрозуміти, що ми хочемо зрозуміти під словом перемога. Нам треба, <clears throat> українцям, Стати сучасним Ізраїлем. Про це багато хто говорить, але мало хто що робить. Тому що Ізраїль за свою землю, за свій рідний дом, вони перегризуть горло будь-кому. Вони там самі сваряться між собою, то у них постійно буває. Але коли <clears throat> приходить біда, коли постає питання існування їх країни, то краще не стояти на їх шляху. Ми мусимо стати такими. І зараз для того, щоб ми почали, хоча б почали ми казати про якусь там перемогу, нам потрібно перезавантажитись, перезавантажити наше суспільство. Нашим політичним керівникам треба перезавантажити своє відношення до армії. І багатьом людям теж перезавантажити <clears throat> своє відношення до війни, тому що телемарафон робить дуже, дуже погану річ. Вони дають, скажімо так, фальшиве усвідомлення, що все добре, все виходить. Видите, наші солдатики ура-ура показали їм, що там кудись українська армія пішла, і люди вважають, що це якось так взяли, так, знаєте, на картинки передвинули там цю лінію фронту плюс 500 метрів, замечательно. А якою ціною це робиться, вони про це не знають. І опять же, опять Ізраїль. Вот, пожалуйста, нагальний приклад, тобто, коли ми отримуємо дані про ситуацію в секторі Газу виключно від військових. Там немає якихось дуже серйозних військових аналітиків, які там на всі лади розповідають, що от зараз, завтра, завтра, завтра у нас починається контрнаступ, і завтра ізраїльська армія піде туди. І от як коли про це чув, про от цей контрнаступ, з кожної праски про це казали, я не вірив своїм ухам. Я говорю, ви, люди, взагалі з дуба упали. Це війна. І якщо треба щось тримати, скажімо так, в тайні, треба тримати в тайні, щоб поменше знав ворог. А то у нас розсвістели, ну, кожен горобець розказував, де буде цей контрнаступ, а потім от десь під Оріховом, там, де Вербове, і не тільки там, вище до Бердянська, пойди, пройди по будь-якому полю. Це зараз не поле, це, я не знаю, склад мін. І кожен крок української армії дається за дуже велику ціну. Ну, давайте будемо називати речі своїми іменами. Вони такі були завжди. Давайте згадаємо першу чеченську кампанію, другу чеченську кампанію, скільки було вбито цивільних, скільки було вбито жінок, дітей, літніх людей. І що? Що хтось зупинився? Ні. Потім була Грузія, те ж саме, тепер Україна, потім ще хтось буде, тому що <clears throat> Росія розуміє одну мову. Це було, є і буде. Мову сили. Коли Росія отримує в пику, дуже так, щоб аж зуби повилітали, тоді вони починають думати. Ви згадайте початок от цієї війни повномасштабної, коли спочатку за 2-3 Там тижні ми поставимо Україну на коліна, і буквально через, я не пам'ятаю, через тиждень Путін звернувся, скажімо так, косвенно до Збройних сил України. Ви ж пам'ятаєте цю фразу: ЗСУ, давайте берите владу в свої руки, ми з вами ну, то есть домовимось. А що трапилось? Ну, що трапилось з Путіним, <laughs> що він навіть звернувся до ЗСУ? Да потому что по морде получили. І причому получили очень сильно, і почали получать. І коли в Кремлі зрозуміли, що щось пішло не так, вони почали іскати вихід з цієї ситуації. Що би Росія не казала, зверніть увагу на постійні меседжі, що от перемовини, перемовини, ми з українцями один народ, і у нас до українців питань немає ніяких, і бла-бла-бла, все інше. Росія розуміє, що цю війну інформаційно і ментально вони програють, я скажу більше, вони вже її програли. Тому що українці от уже скоро буде 2 роки, як б'ються з другою армією світу. Б'ються і не поступаються. Лінія фронту плюс 500 метрів, мінус 200 метрів під Авдіївкою, коли 10 жовтня широкомасштабний наступ, кинули в бій все, що могли кинути, і продовжують кидати, і українська армія тримається. І це ж бачить, розумієте, ми живемо не в 45-му році, ми живемо в 2023 році. Це все бачать наочно інші країни. Бачать, роблять висновки, якісь то там вносять корективи, так далі, так далі. Або ти в ЗСУ, або ти з ЗСУ. Тобто є люди, які мешкають в цивільних містах, тобто в мирних містах, скажімо так, Запоріжжя, там, Тернопіль, Київ, Івано-Франківськ, і роблять дуже-дуже-дуже багато для ЗСУ. А є, да, безумовно, є ті, які вирішили, що війна скінчилась і все, вона десь знов там далеко, і я можу жити так, як жив раніше. Знаєте, я не хочу нікого, скажімо так, нічого звинувачувати, я не суддя, але війна в будь-якому випадку достане будь-яку людину. І скільки випадків, коли людина живе своїм життям і навіть, напевно, думає, що там все десь там далеко, десь там, та це від нас до війни там 1000 кілометрів, 1500 кілометрів, там 500 кілометрів, а потім прилітає російська ракета, і тобто прилітає війна в його рідний будинок, а то й на йому на голову.